Друзі, усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Після цього відео ви точно перестанете купувати майонез у магазині, тому що сьогодні я вам покажу, як приготувати смачний домашній, а головне корисніший майонез за дві хвилинки. Не забудьте підписатись і поїхали! Беремо посуд з високими стінками та вбиваємо одне яйце. Добавляємо одну чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі, одну чайну ложку яблучного оцту та одну чайну ложку гірчиці. І перчимо це все по смаку. Далі починаємо це все збивати міксером і поступово тонкою струєю додаємо двісті грам соняшникової олії. Збиваємо одну-дві хвилинки, доки майонез не загустіє. І все, друзі, наш майонез уже повністю готовий. Він вийшов на смак дуже-дуже смачним, має густу та дуже ніжну консистенцію. Також він набагато корисніший, ніж у магазині, і, що не менш важливо, набагато бюджетніший. Обов'язково пробуйте, готуйте, я впевнена, вам сподобається. Усім дякую за увагу і побачимось у наступних відео.